Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія, ймовірно, готується до повторної масованої ракетної атаки. Трекінг повідомляє про чотирнадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С на базах Оленя та Енгельс два. Ознаки підготовки. На Енгельс два сімнадцятого вересня прибув черговий Іла сімдесят шість, четвертий рейс з десятого вересня, що може свідчити про накопичення ракет Х сто один. Один Ту дев'яносто п'ять, ймовірно, передислоковано на зарядку. Активні тренування на Енгельс два, шість вильотів на день. Загальна кількість Ту дев'яносто п'ять М С, Оленя дев'ять, Енгельс два п'ять. Кремль хоче розбомбити Україну до тотального блекауту, пише Велта. Видання пише, що якщо масовані обстріли триватимуть і надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою, оскільки відключення будуть скрізь. Видання уточнює, що Київ вже готується до такого сценарію, але найближчі місяці Україна і надалі не вистачатиме систем П П О. Після вибухів останніх в Києві з'явилася інформація про те, що Путін вивозить з Москви. Сьогодні ввечері, вночі, вранці буде потужна масована атака по Україні. Джерела повідомляють, що Залужний і Сирський за всю інформацію та вміло маскує усі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдасться, проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Колишній речник Юрій Ігнат випустив, що Р Ф може показати свою міць у відповіді на події, які сталися у Курській області Твері. У мене інформації немає, інформацію можуть мати інші спецслужби, які цим займаються. Можна лише припускати, що духовні скрепи Росії спрацюють, їм треба щось власному народу довести і показати ту саму міць російську. Вони традиційно можуть це зробити, як вони це завжди роблять, сказав він. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що Р Ф накопичує літаки та гвинтокрили поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу після ударів по Кримському мосту. Сьогодні вночі буде задіяно понад двісті пілотів з сумарним пуском ракет до ста, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Остання масована атака була двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. Тобто ракет вони вже назбирали. Російські війська випустили вранці двадцять шостого серпня по території України сто двадцять сім ракет, сто дев'ять ударних дронів, із них сто дві ракети і дев'яносто дев'ять Б П Л А збито, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За його словами, збито по одній ракеті Х сорок сім М два «Кинжал», «Іскандера М», К Н двадцять три, Х двадцять два, дев'яносто дев'ять крилатих ракет Х сто один «Калібр», керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один», сто тридцять шість. Крім того, кілька одиниць Б П Л А локаційно втрачено на території України, ще два перетнули державний кордон з Республікою Білорусь, зазначив Олещук. Внаслідок масованого ракетного удару загинули семеро людей, ще сорок сім постраждали. Серед постраждалих четверо дітей, загалом Ліквідовано двадцять дві пожежі. Українців попередили, що тепер можливі перебої зі світлом та аварійні відключення електроенергії. Введено графіки аварійних відключень як для звичайних споживачів, так і для об'єктів промисловості. У Київській області постраждали чотири людини, серед яких одна дитина. Руйнування зафіксовано з усіх семи районах області. Зафіксовано пошкодження енергетичних об'єктів, понад сорок будинків, п'ять автомобілів, складських приміщень, гаражів, парканів. Столицю України Росія намагалася атакувати п'ятнадцятьма ударними дронами. Також російська армія запустила у бік Києва ракети. Вони знаходили групами з кількох напрямків. Однак обійшлося без руйнувань і постраждалих. Якщо говорити про крилаті ракети, то вони заходили на Київ групами з різних напрямків, зокрема за допомогою складних маневрів, дуже щільними групами. Під час цієї атаки крилатими ракетами ворог також запустив по столиці балістичні ракети, зокрема й аеробалістичну ракету «Кинжал». Силами і засобами протиповітряної оборони було знищено приблизно півтора десятка ракет, повідомив спікер Київської міської адміністрації Михайло Шаманов. Пошкоджено два енергооб'єкти. Російські окупанти ударили по київській гідроелектростанції у Вишгороді. Відео з наслідками опублікували у соціальних мережах. Інформацію про удар прокоментував керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Щодо греблі Київської ГЕС загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною знищення росіянами Каховської ГЕС не варто. Там був підрив усередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше, наголосив Коваленко. Три людини постраждали внаслідок російської атаки на Івано-Франківську область. Там зафіксовано влучання в об'єкт інфраструктури. У Сумському регіоні під ударом опинилася залізнична інфраструктура, поранено помічника машиніста. У Житомирській області загинула жінка. Постраждалих ще троє. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. У регіоні увели аварійні відключення електрики. Також виникли перебої у електропостачанням у Львівській області. Там російська армія атакувала кілька об'єктів критичної інфраструктури. Один чоловік загинув і ще одного вдалося врятувати з-під завалів у Дніпровському районі Дніпропетровської області. Через влучання по дачному кооперативу там пошкоджено близько двох десятків будинків, ще два зруйновано. Три людини поранені у Миколаївській області внаслідок падіння боєприпасів та їхніх уламків виникли пожежі в Первомайському та Миколаївському районах. А через обстріл виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури у Запорізькій області. У Луцьку Волинської області пошкоджено об'єкт інфраструктури. В Одеській області поранено чотирьох людей, серед них десятирічна дитина. Повідомляється, що внаслідок падіння уламків ракети також пошкоджено приватні будинки та велику кількість автотранспорту. Також в Одеському районі спостерігаються збої в електропостачанні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.